Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області. Всіх з святами. Проспект Миру сорок п'ять В, тракторна площадка, тестується двісті сороковий самольот. Вони такі бистрі. Їде на Бердичів, на Бердичів тракторець. Вон, як гонщик на повишених. Люди зателефонували, вибрали собі тракторця. Зараз зробимо йому відгрузочку. Тракторці всі на площадці, будь ласка, запрошуємо донфени, шифінги трьохциліндрові, чотирьохциліндрові, джими чотирьохциліндрові, джими з реверсом, кабінники. Все є в наявності. Ловели п'ятсот четвертий, чотириста п'ятдесят четвертий, Оріони п'ятсот четвертий. Всі трактори в наявності. Соліси двадцять шість, двадцять четвертий. Навісне обладнання, все в наявності, будь ласка, не потрібно нікуди їхати, не потрібно шукати, де е, хто дешевше продає, тому що ціни скрізь одинакові. Приїжджайте на проспект Миру сорок п'ять В. Дякую.